Перший в Ужгороді, а живе й досі. Прапрадід всіх закарпатських ліфтів – патерностер. Його назва походить з латині, перекладається як вервиці. У народі чотки. Саме за принципом вервиці кожна кабінка безпосередньо рухається, а весь механізм працює практично не споживаючи електроенергію. У цьому ліфті насправді досить страшно пересуватися, йому більше вісімдесяти років. Проте це неперевершені враження. Патерностер рухається колом, тому, зайшовши в кабінку, можна проїхати всіма поверхами і повернутися назад. Це повний ексклюзив в Україні, такого ви більше ніде не побачите. На пострадянському просторі таких унікальних ліфтів лише два. Один у Санкт-Петербурзі, другий у нас. Створений за американською технологією у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, він щодня перевозив більше двох тисяч людей. Такий ліфт може замінити п'ять сучасних. Та останні двадцять років його бережуть, майже як старовинну реліквію, і вмикають його всього кілька разів на день.
Він працює в ранішні часи на підйом людей, в обідню перерву для підйому і спуску, і вечором на спуск людей. Тобто він працює по пару годин там у день. А його бережуть як історію, як пам'ятку, і цей, і крім цього він виконує свою функцію.
Будівля обласної державної адміністрації, де курсує патерностер, теж історична. Побудував її всесвітньо відомий чеський архітектор Франтішек Крупка. На болотистій місцевості всього за три роки звели закарпатський Білий дім.
Якщо брати то по десятибальній шкалі цінності будівель на території міста чи області, це сама десятка. Ну, для деяких вона здається трошки суховатою, трошки таке не дуже декорованою. Ну, але мушу вам сказати, що це один із самих кращих творів неокласицизму.
Архітектура Ужгорода дихає старовиною. Тут навіть старий ліфт не просто перевозить, а занурює в історію.